Добрий день, слава Україні! Продовжуємо працювати над технікою виконання прийому та передачі м'яча зверху двома руками. Працюємо сьогодні вже над технікою передачі м'яча зверху двома руками. Кожну вправу виконуємо протягом 5-7 хвилин, кількість повторень 10-12 разів, в залежності від рівня підготовленості. Якщо ні, то розпочніть з 2, з 5-7 разів, тобто залежить від вашого рівня підготовки. Але нагадую, що працюємо від 5 до 7 хвилин. Всього у нас буде 4 вправи. Перша вправа, нагадую, пружинка, ножка вперед, ліва або права. Кидаємо м'ячик сильно від полу, так, щоб м'ячик піднявся вище вашої голови. М'ячик піднімається вище голови, ви повинні під нього підсісти і виконати ловлю м'яча. Тобто ударили, під нього підсіли, зловили. Підсіли, обов'язково підсідати. Отут м'ячик ніхто не ловить, ось так м'ячик ніхто не ловить. Це ловля м'яча. Якщо ви будете отаке ось робити, це ловля м'яча. У нас передача йде на рівні голови, чуть вище вашого рівня лба. Кинули, підсіли. М'ячик ось на рівні лоба. Це перша вправа. Друга вправа — прийом м'яча зверху над собою. Підкидуємо м'ячик над собою, ось, над собою, не за спину, ні вперед. М'ячик над собою, підбили м'ячик, зловили. Тобто це прийом м'яча і передача зверху над собою. Амплітуда приблизно 1 метр. Підсіли, встали. Тобто пружинка, присіли, випрямили, зловили. Присіли, випрямили руки, ноги і направляємо м'ячик рівно над собою вверх. І зловили. І зловили. Також 5-7 хвилин. Працюємо біля стіни, третя вправа. Кидаємо над собою і передача від стіни. Пальці вже дивляться у нас не назад, як тільки що ми виконували, а кість направляємо пальчики вперед, щоб м'ячик направити вперед вгору. Пальчики назад, це м'ячик буде над вами. Пальчики вперед, м'ячик вперед. Підкинули і легенько від стіни, щоб м'ячик вам вернувся до вас в руки. Не за спину, а в руки. Нагадую про техніку безпеки. Вибираємо правильне місце. І четверта вправа на частоту можна розпочати з пів метра. Якщо виходить, чуть виходимо далі. І на частоту передачі зверху як можна більшу кількість. Якщо виходить, можна ще далі. Але дуже далеко не відходимо, м'ячик вгору також дуже не піднімаємо. Максимально це 1 метр до стіни і максимально 1 метр у висоту. На частоту зробили, скільки у вас є сил, Відпочили. Знову попрацювали 15-20 разів, відпочили. Кожну вправу працюємо від 5 до 7 хвилин. На частоту. Чим більше ви виконуєте вправу, тим краще у вас буде пам'ять м'язів. То м'язи запам'ятають вашу техніку, і ви тоді на автоматі будете виконувати вже ці вправи під час навчальної гри. Дякую, перемога за нами.